Свої виїхали разом з надзвичайником на територію Широківської селищної громади.
Зараз просто обстежуємо поле на наявність вибухонебезпечних предметів. Саме більш як касетних боєприпасів.
Наші землі знаходяться на території Криворізького району і Херсонської області. Ну, заміновано було десь до більше 5 тисяч гектар землі було заміновано. На сьогоднішній день практично все розміновано, все розміновано. Нам допомагала ДСНС.
Щодня щось є, так. Саме мінімальне, але завжди щось є. Ми базуємося в Кривому Рогу і працюємо в основному в Криворізький район. А відрядження їздимо, звичайно, і на Херсонську область, і в Харківську область. Куди покличуть, так сказати.
Прямо зараз сапери пускають маленького механічного помічника, за допомогою якого ефективно можуть обдивитися всю територію та з мінімальним ризиком для життя.
Ну, у нас здесь, в нашем регионе, все не так плохо, как может быть. На данный момент на поле обнаружено два кассетных элемента 9М210. Копаем яму. Нам главное скрыть его с поверхности земли, чтобы осколки пошли вверх, а не параллельно земле. Накладний заряд вибухівки і підрив.
Щойно позаду мене знешкодили касетний елемент, який знайшли прямо тут, на полі.
Майже 3% всіх земель орних забруднені вибухонебезпечними предметами. Але щодня ця територія зменшується, і я впевнений, що найближчим часом повністю вся територія Криворізького району буде безпечна для мешканців.
Страх завжди є, він присутній завжди, тому що якщо не боятися, то будеш себе почувати як безсмертним, так сказати. <laughs> Це дуже велика помилка. Ну, всі боремося на перемогу, так сказати. Ми тут взагалі якби і для того, щоб допомагати людям.
Ми вчергове нагадуємо, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, ні в якому разі його не чіпайте. Запам'ятайте місце і телефонуйте 101. Бережіть себе.